Чудово управляємося самі.
Ну, то ви молодці, тільки
Ми ще й самоврядні, не тільки самостійні. Тільки дехто не розуміє. Так. Ну що, любі кам'янчани, друзі українці, ми в приймальній Кам'янець-Подільського міського голови. Я думаю, що багато хто зрозумів, що тут відбулося. Дуже прикро, що є працівники Кам'янець-Подільської міської ради із її виконавчих структурних підрозділів, які забули, де їхні робочі місця, раптом покинули свої робочі місця, забули посадові інструкції і втрутилися в роботу секретаря, яка сидить в приймальні, і втрутилися в діяльність членів територіальної громади міста Кам'янця-Подільського з правом голосу. А сподіваюся, що надалі ми будемо рухатися в правовому полі так, як і ми рухаємося за Конституцією, за законом України про місцеве самоврядування, за статутом територіальної громади міста Кам'янця-Подільського. Міський голова висловився, багато хто почув, як він висловився. Звісно, ми будемо правильно реагувати. Тож, до зустрічі. З вами була я, Валентина Могила. Бувайте!